Як краще? Дивіться, людина робить так, напишіть собі цю формулу. Вона така простенька, але її завжди її проштовхую, тому що люди так інакше якось кажуть. Поширена помилка от стосовно держави полягає в тому, що держава має вищий пріоритет над медичним бізнесом. Але на практиці бізнес та державні органи мають рівні права та є рівноправними суб'єктами прав. От я вам кажу, як написано там в одній з моїх конференцій. Да? А от я її зараз зміню на людина робить так. Медичні підприємці часто думають, що якщо вони будуть сперечатися з державою, там, з владою, вони обов'язково програють. Бачите, людина робить так. Але практика показує, що це не так. Щодня наші юристи заперечують неправомірне рішення чиновників. Людина робить так. Стягують штрафи, скасовують незаконні рішення перевіряльників та митниці та інше. От зараз, от дивіться, якщо ми кажемо, там, завод був збудований ля-ля, це пасив. Пасив втрачає сенс. От юридична мова, чого нас путають? Вони нас плутають. Вони як презентатори нас плутають, законодавці нас плутають, бо пишуть багато пасивів, да, вона має бути більш точна. Але вона має бути точною і спрощеною. Що в мене зараз така ситуація, що я думаю, як написати методичку юридичну для лікарів. По принципу, людина робить так, роби так, роби так, роби сяк. Поширена помилка стосовно держави полягає в тому, медичні підприємці часто думають, людина, що якщо вони будуть сперечати, то обов'язково програють. Так розумніше, так зрозуміліше. Бачите, перше і друге, да? Друге ж краще виглядає. Там приклади, там зрозуміло, що я хочу сказати. А юристи кажуть, от як в першому варіанті, спеціально. Як краще? От перше ствердження. Одне з завдань діагностики полягає у з'ясуванні справжньої причини скарг пацієнта за допомогою збору анамнезу. Також потрібно виявити справжні мотиви звернення пацієнта. У практиці сімейних лікарів часто трапляється ситуація, коли пацієнт звертається формально, під тиском сім'ї, з незрозумілими скаргами. Чи отак? Лікар приділяє увагу кожному пацієнту, уважно вислуховує кожного. Він намагається розібратися в основних скаргах пацієнта та мотивах його звернення. Пацієнт звернувся сам, чи його направила до лікаря дружина чи мама. Це важливо для лікаря, тому він їх вислуховує. Перше краще чи друге?
Почитайте уважно, бо в презентації потрібно...
Друге краще, воно якось краще засвоюється.
Краще засвоїться, тому що є формула. Людина робить так. І ви, лікарі лікують, пацієнти приймають, ми створюємо ліки, ми доставляємо ліки. Да? Не завод, який там відкритий, який створив. Як краще? Наш завод був побудований в 1975 році, були дотримані найвищі стандарти якості. Чи ми побудували завод у 1975 році і зробили це з найвищими стандартами. Як краще, перше чи друге?
Друге.
Друге.
От, а ви, якщо будете слухати себе, там, колег, ви будете завжди бачити першу конструкцію. Майже завжди. Наче я от даю такі нескладні завдання, де перероби, людина робить так. Да, і все якось нормально, все чітко ізлагається. Но люди якось хочуть цей пасив, от, якось від відповідальності уйти. Наші ліки є у 35 країнах світу. Наші ліки існують, зареєстровані у 35 країнах світу. Ми експортуємо ліки до 35 країн світу. Як краще?
Друге.
Другий.
Чи отак, колеги, на екскурсії на завод будуть організовані різноманітні заходи. Чи так? Ми зустрінемо вас за вищим розрядом, проведемо екскурсію, організуємо вечерю в ресторані, організуємо прогулянку на катері. Тобто не просто на екскурсії на завод будуть організовані різноманітні заходи, і там будуть прослуховані різноманітні лектори, і буде зроблено ото-ото. Ми зустрінемо, ми проведемо, ми організуємо, ми створимо, ми надішлемо. Тобто от людина робить так. Ще раз. Коли будете дивитися свою презентацію, подумайте, а я як їм розповідаю, людина робить так, чи щось буде колись, десь, хтось. Да? Оці пасиви, оце <laughs> безвідповідальність. І це прям ріже слух іноді. Ну, якщо ти хочеш створити, то пиши, створюємо, розробляємо, робимо, застосовуємо. Ну і злам картини світу. Наша компанія хоче провести низку тренінг-лекцій з навичок комунікації між лікарем та пацієнтом. Да? От ви так робите, тому я взяв ваш приклад, нормально. Ви приходите до завідувача, до відділення, а він вам каже, да ну перестаньте, ці тренінги взагалі нічого не дають. І ваша задача там, не знаю, провести міні-презентацію чи так якось сказати людині, що вони такі щось дають. Да? Можна сказати по-різному.
Ну, от ваша задача зараз створити таку комунікаційну платформу, щоб ви змогли, ну, це сказати якось так, щоб людина... Ну, коротше, я вам дам подвійну задачу. Дам подвійну задачу. Зараз на перерву підемо, я перед перервою дам подвійну задачу. Ваше перше завдання буде сказати доктору, ну, там, що ці всі лекції, тренінги по комунікації з пацієнтами взагалі нічого не дають. Тобто ви маєте йому сказати, що лікар і так буде працювати добре, і довести це. Чи у вас завдання там провести міні-презентацію, що такі ці тренінги чи заняття для лікарів щось дадуть. Тобто ви думаєте, як би я так переконував, щоб доказати йому, що вони нічого не дають. Це потрібно вже тому лікарю переконувати, що знає, що вони щось дають, чи так думає. Да? А потім ми беремо пул там завідуючих, що думають, що вони нічого не дають. А наше завдання створити таку комунікаційну площадку, таку міні-презентацію, запросити їх до нашого клубу рекордації і сказати, що вони щось таке дають. Да? Тобто, ще раз нагадую вам, що ми не маємо від початку зламати карту світу, на якому стоїть наш лікар. Тобто ми маємо починати більш-менш з його платформи, далі прокачувати в свою сторону.